За традицією, у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права щороку з нагоди Дня юриста влаштовують конкурс. У ньому беруть участь кращі студенти юридичного факультету закладу, а шановане журі визначає, кому ж дістанеться звання «Юрист року». Цьогоріч на сцені перед колегами-студентами та викладачами, які виступали у ролі суддів, змагалися шестеро правознавців. Першим конкурсом була презентація. Студенти розповіли присутнім, чому таку професію обрали, за що полюбляють коледж та свою групу, а також про викладачів. Журі нагородило п'ятірками лише один виступ – презентацію Марії Бранденбург. Наступним етапом був конкурс «Ерудит». Учасникам довелося відповісти на невеличкі запитання з теми юриспруденції, а також розв'язати задачу. Із цим завданням на відмінно впоралися не усі, деяким журі поставило навіть трійки. За підсумками двох етапів лідерами виявилися Марія Бранденбург та Юрій Кондратюк, студенти третього курсу. Вирішив долю звання «Юрист року» останній конкурс, найкмітливіший. У ньому майбутнім юристам треба було за відведений час дати відповіді на певний перелік питань. Поки судді перевіряли їхню правильність, вболівальників розважали талановиті студенти коледжу. Подібні конкурси хоч і хвилюючі, але важливі для майбутніх юристів. Так вважає один із лідерів «Юриста року» Юрій Кондратюк. Хлопець каже, на сцені повністю зникають комплекси і підвищується рівень адреналіну.
Подібні конкурси дають людям, по-перше, виступ на сцені перед великою аудиторією. Це знадобиться в майбутньому, наприклад, прокуророві чи адвокатові при виступі в судовому засіданні. Це безумовно, безумовно потрібно. Наприклад, мені це дало деякий опит, тому що я ще не виступав на такій сцені перед такою аудиторією.
Перед оголошенням кінцевих результатів викладачі коледжу вирішили нагородити з нагоди професійного свята кращих студентів юрфаку. Більше двадцяти правознавців отримали грамоти та премії як заохочення за гарне навчання. Зрештою, перейшли до нагородження конкурсантів. Стрічка переможця того дня дісталася третьокурсниці Марії Бранденбург. Дівчина каже, ця перемога – доказ того, що у коледжі дають гарні знання з юриспруденції.
Звичайно, трошки хвилювалася, але загалом не дуже тяжко було готуватися, так як допомагали і одногрупники, і допомагали юристи з інших старших курсів. Вдячна викладачам, тому що саме вони є основною базою, за якою я знаю теперішній матеріал, те, що я зараз знаю.
За участь у конкурсі та демонстрацію своїх міцних знань всі учасники отримали від адміністрації коледжу грошову нагороду. Адже, не дивлячись на те, що переможець один, гарним юристом буде кожен з них, переконані педагоги.
Можу сказати, що всі конкурсанти виглядали дуже професійно, підготовка була дуже серйозна до цього конкурсу. Всі показали себе з професійної, найкращої сторони. Тому можу сказати, що юристи в нас в коледжі дійсно багато і всі, як би сказати, гідні звання юрист.